Я вітаю всіх, хто з нами. Час новин на першому міському і про все найважливіше далі. У студії працює Наталя Болдинська. У Кривому Розі продовжується масштабна програма модернізації комунального електротранспорту. Попри війну та складні енергетичні умови, місто не знижує темпів оновлення трамваїв, тролейбусів та автобусів. До автопарку ка пе «Міський тролейбус» додалися ще один капітально відремонтований тролейбус, який додатково обладнали дизель-генераторною установкою. Такий транспорт може працювати навіть за відсутності електроживлення. Всі деталі на початку випуску у сюжеті Анастасії Співак.
Фахівці ка пе «Міський тролейбус» виконали повний цикл модернізації від ремонту рами та мостів до повної заміни обшивки, сидінь і освітлення. Машину обладнали новим компресором, інформаційною системою та джі пі ес-навігацією. Оновлена кабіна та системи керування зробили транспорт комфортним і безпечним для водіїв. У другому тролейбусному депо Кривого Рогу завершили капітальний ремонт ще однієї машини, якій понад двадцять років. Транспорт не лише повністю оновили зовні та всередині, а й оснастили дизель-генераторною установкою, що дозволяє рухатися без контактної мережі. Відтепер він працюватиме на маршруті номер двадцять чотири та зможе безперебійно перевозити пасажирів навіть під час аварійних відключень електроенергії та там, де немає змоги прокласти контактну мережу.
І в цьому році ми вже випускаємо другий тролейбус з депо номер два. Цей тролейбус переобладнаний під дизель-генераторну установку для двадцять четвертого маршруту. Придбали ми на ці тролейбуси, придбали за кошти міського бюджету самі комплекти, це дизель-генераторна установка.
Тільки за останні три роки капітально відремонтували двадцять один тролейбус і десять трамваїв, а також придбали нові автобуси. Гібридні тролейбуси стали важливою частиною транспортної стійкості міста, адже забезпечують рух навіть за відсутності живлення від мережі.
Незважаючи на те, що йде четвертий рік війни, життя в Кривому Розі не зупиняється. Ми забезпечуємо повністю вихід на лінію сто вісімдесят три одиниць комунального транспорту на добу. Це і тролейбуси, і трамваї, і автобуси, які перевозять безкоштовно двісті сорок тисяч пасажирів на одну добу.
Модернізація транспорту – пріоритет для міста навіть у воєнний час. У Кривому Розі щодня на маршрути виходять сто вісімдесят три одиниці муніципального транспорту, які безоплатно перевозять понад двісті сорок тисяч пасажирів. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
Мінус дві цілі в небі. Армійці з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною два російські безпілотники. Вночі окупанти вдарили дронами по Павлоградському району, дісталось транспортному підприємству. По Нікопольському району ворог бив з гармат великого калібру та скеровував еф пі ві-дрони. Удари витримали Нікополь та Покровська громада. На щастя, всюди без загиблих. Вже в день сімнадцятого листопада двоє людей загинули в Нікополі, по якому ворог вдарив артилерією. Постраждала ще одна жінка, її госпіталізували в стані середньої тяжкості. Ще один чоловік отримав поранення внаслідок удару дроном. Він лікуватиметься амбулаторно. Напередодні вдень сили П П О збили два російські безпілотники в небі над Дніпропетровщиною. Гучно було в Межівській громаді Синельниківського району. Внаслідок прильоту кабу поранено п'ятьох людей. Вибухова хвиля пошкодила магазини, кіоск, автівки. В Синельниківському районі ворожий Б П Л А зачепив інфраструктуру, внаслідок чого виникла пожежа. Росіяни випустили десятки Б П Л А, а ще вдарили двома ракетами, трьома кабами та трьома фабами по Харківщині лише за добу. Внаслідок ворожої атаки по Балаклії пошкоджені багатоквартирні будинки та авто. Загалом за цей час відомо про п'ятнадцятьох постраждалих і трьох загиблих внаслідок цієї атаки. В Лозівському районі пошкоджено залізничну інфраструктуру, в Ізюмському – електромережі. Більше ста обстрілів за минулу добу пережила і Сумщина, без жертв. На Чернігівщині було влучання Б П Л А по двох об'єктах енергоінфраструктури. На одному з них виникла пожежа. Частина населених пунктів наразі без світла. У Слов'янську пошкоджені два будинки, в Краматорській громаді також пошкоджені приватні будинки, в Дружківці постраждала інфраструктура, в Осиковому загинула людина. В Костянтинівці один поранений. На Запорізькому напрямку росіяни здійснили понад чотириста обстрілів, пошкоджені господарські споруди, приватні будинки, авто. Через російську агресію одна людина загинула і ще одинадцять поранені на Херсонщині. Зокрема, під удар дронами потрапили дві каретки, карети швидкої. Два десятки дронів кошмарили минулої ночі і Ізмаїл. Через атаки дронів в місті масово зникло електропостачання. Попередньо постраждала людина, пошкоджена підстанція та портова інфраструктура. На ранок школи запустили в дистанційному форматі навчання.
Нейтралізували понад тисячу сто ворогів. Такі втрати понесли російські окупанти протягом минулої доби зусиллями Сил оборони України. В техніці в них стало менше на двісті тринадцять Б П Л А, сімдесят дві одиниці автотранспорту, сімнадцять гармат, броньовик, два танки та два засоби ворожої П П О і одну Ер Ес Зе Ве. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили один район зосередження особового складу і одну артилерійську систему загарбників. Сили П П О знешкодили дев'яносто один ворожий Б П Л А. На фронті Сили оборони України відбили двісті шістнадцять спроб ворога просунутись на різних напрямках. І в підсумку за тисячу триста шістдесят три дні окупанти втратили чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше тридцяти чотирьох тисяч гармат, понад вісімдесят одну тисячу безпілотників, понад тисячу двісті засобів П П О, понад півтори тисячі Ер Ес Зе Ве, більше трьох з половиною тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон сто п'ятдесят дев'ять тисяч загарбників. Здолали непростого суперника. В рамках чергового туру баскетбольної суперліги українські баскетболісти Кривбасу зустрілися з грізними опонентами з Б К «Київ-Баскет». Втім, вже з першої чверті криворізькі гравці заволоділи ініціативою сімнадцять чотирнадцять. В другій десятихвилинці темп поєдинку дещо зменшився, але і тут кращими були представники Кривого Рогу п'ятнадцять одинадцять.
Треба мати відповідальність, і якщо ви тренуєтесь, відкрити кидки, треба щось забити, тому що сьогодні наші два лідери а, так собі, да, команді допомогли сьогодні, але в принципі погані ігри бувають, і все ми це приймаємо, молоді гравці, і стабільності поки їм не вистачає. А будемо готуватися до наступної гри. Максимально підтримую хлопців і будемо рухатись далі.
Після перерви вже в третій чверті київські баскетболісти здійснили спробу переламати хід зустрічі і перехопити ініціативу. Цей відрізок гри вони записали до свого активу шістнадцять двадцять три. Втім, в заключній частині поєдинку криворіжці красномовно продемонстрували, що налаштовані тільки на перемогу – двадцять сім двадцять один. Фінальний підсумок зустрічі – сімдесят п'ять шістдесят дев'ять на користь криворіжців. Це перша перемога Б К «Кривбас» над столичною командою з дві тисячі двадцять першого і перша в основний час. Вітаємо наших гуліверів зі здобутими очками.
Ми готувалися, ми розібрали суперника, ми би хотіли, хотіли взяти реванш за те, що ми програли в першому матчі. Були дуже гарно налаштовані, особливо хлопці були, ну, заряджені <laughs> на перемогу. Тому, ну, і в першу чергу ми змогли розібрати, як грати. Дуже складна команда, якщо чесно, дуже гарна команда, дуже складна і складно готуватися було до неї, але ми знайшли свій шлях.
Поцілили в десятку. В рамках вже традиційних для Кривого Рогу змагань для військовослужбовців, ветеранів, учасників бойових дій та членів їх родин змагалися VETERANS Family Games. Їх провели вже двадцять другий за ліком, і цього разу це були зі стрільби з пневматичних гвинтівок. Місце проведення – спеціалізований зал в одній з ДЮСШ в Тернівському районі. Наскільки влучними були постріли учасників, спостерігали і наші кореспонденти.
Для Аполінарії це перший досвід участі в змаганнях стрільби з пневматичної гвинтівки по мішеням. Для влучної стрільби та кращих результатів потрібне максимальне зосередження та відсторонення від усього, що в цей момент відбувається навкруги. Бере участь в VETERANS Family Games, оскільки є донькою військовослужбовця.
Гвинтівка – це на, на змаганнях це мій перший раз. Минулий раз я стріляла з пістолету. Можливо, ще колись в тірі, коли була маленька. Ну, якийсь, якийсь там в розважаючих парках. Я дуже сильно зосереджуюсь, тому не думаю про емоції.
Всього в цьому етапі змагань VETERANS Family Games взяли участь шістдесят чотири криворіжця, четверо дівчат, семеро юнаків, сімнадцять жінок та тридцять шість чоловіків. Їх розподілили по різних категоріях для дотримання принципу чесної спортивної боротьби. Головний суддя зізнається, що для ветеранів та учасників бойових дій стрільба – легка справа, адже принцип дії тут майже ідентичний принципу застосування стрілецької зброї, хіба що пневматика помітно легша.
Стрільба на десять метрів, гвинтівка пневматична. Будемо стріляти п'ять пробних пострілів і десять залікових. По десяти залікових пострілів будемо виявляти переможців. Тобто максимальна кількість очок у нас сто балів, і по, до цієї кількості будемо, хто більше набере очок, той і переможе. Так, вони адаптуються швидко, прицілювання, в принципі, схоже дуже на цих гвинтівках пневматичних, на наших.
Змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки стали вже двадцять другими за ліком у рамках VETERANS Family Games. Раніше вже відбулися змагання з плавання, дартсу, настільного тенісу, стрільби з лука, мініфутболу, пауерліфтингу, більярдного спорту, стритболу, стрільби кульової з пневматичного пістолета, шашок, нард, легкоатлетичного забігу, напівмарафону та по два змагання з волейболу сидячи, петанку, веслування на тренажерах, футзалу. Загалом у них взяли участь понад дві тисячі учасників.
Veterans Family Games, які ми проводимо вже третій рік в Кривому Розі, це Більше ніж спорт. Це перш за все про живе спілкування, це про ми підтримуємо наших ветеранів та їх, та їх родини, коли наші захисники там знаходяться і боронять нашу країну. Тому я дякую всіх, хто бере участь в цьому, в цьому змаганні. І я запрошую тих, хто ще не, не, не брав участь, тому що кожні два тижні ми проводимо змагання. Дуже цікаві призи.
Переможці в своїх вікових категоріях традиційно отримують наступні призи. За перше місце – п'ять тисяч гривень, за друге місце – три тисячі гривень, почесна бронза – тисяча гривень. Наступний етап VETERANS Family Games відбудеться вже за два тижні. Це будуть змагання зі стрітболу, різновиду баскетболу в форматі три на три на одне кільце. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Турбота, тепло та любов у кожній петельці. Криворізькі майстрині створюють комплекти одягу із спеціальних восьминіжок, які імітують пуповину для передчасно народжених немовлят. За п'ять років вони виготовили тисячі пледів, шапочок, шкарпеток та м'яких іграшок, які допомагають малюкам-поспішайкам швидше адаптуватися до світу. Ці восьминіжки стають для дітей джерелом спокою та стабільного дихання. У Всесвітній день передчасно народженої дитини розповідаємо про життєво важливу допомогу.
Комплектики та восьминіжки для поспішайок створювали криворізькі майстрині на відкритому майстер-класі. Захід приурочили до Всесвітнього дня передчасно народжених дітей, який світ відзначає сімнадцятого листопада. Пані Валентина – одна з тих, для кого в'язання стало мовою любові, яку вона передає через свої творіння малечі.
Перший свій виріб я зв'язала в дев'ятому класі, і це була жилеточка, в яку я відвідувала школу в той період. Тоді з'явилася дитинка, вона в мене теж була обв'язана, це були і платячка, і костюмчики, і шапочки. І зараз моя діяльність не прикр-, ми в'яжемо комплектики поспішайкам. Ці маленькі сердечка заслуговують на до, до, до підтримку і допомогу, і тому ми завзято і натхненно вив'язуємо шкарпеточки, шапочки, жилеточки.
Задум виник у непростому дві тисячі двадцятому, коли карантин замкнув людей по домівках. Спільнота однодумців вирішила, що їх хобі має стати корисним. На щастя, тоді у них все вийшло, а цьогоріч Клуб добра вже святкує свій п'ятий день народження. За цей час команда волонтерок створила тисячі комплектиків та сотні м'яких яскравих восьминіжок. У лікарнях такі іграшки кладуть поряд із малюками у кувез. Вони тримаються за їх щупальця, ніби за мамину пуповину. Ефект доведений науково. Це допомагає немовлятам заспокоїтися, стабілізувати дихання і швидше набирати вагу.
Сьогодні у нас річниця, такий маленький ювілей клуб, проекту «Клубок добра», який у дві тисячі двадцятому році мав якби зародиш своєї ідеї. І сьогодні дівчата зібралися, ну я не знаю, у нас <laughs> чоловік тридцять, Це ті, хто систематично в'яжуть для передчасно народжених діточок, для наших захисників, для літніх людей і для дітей прифронтових територій, і в центри переливання крові іграшки, і в лікарні передаємо іграшки. Тому це таке маленьке свято для тих, хто стояв у витоків ідеї, ті, хто підтримують її наразі, ті, хто продовжував тримати ось цей, скажімо, в'язальний фронт протягом п'яти років.
Пледик, шапочка, рукавички, шкарпеточки, іграшки – усе в'язали з вовни, адже вона стимулює ніжну шкіру дитини, сприяючи рухам і покращенню кровообігу. Проте це не останній майстер-клас. Подібні ініціативи регулярні, вони проходять в останню неділю місяця. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.